Друзі, я на Експо. Вже знайшов місце, де можна забрати свій стартовий пакет, і вже все почалось, в принципі. Ось, бачу вже велику чергу. Я думаю, мені туди. Ну, нарешті я забрав свій стартовий пакет. Ось він в такому чорному пакетику Saucony. І насправді довше я стояв в черзі, чим добирався в Тель-Авів. Тому що, не дивлячись на те, що видають, ніби мали починати видавати з п'ятої години, насправді, е, я думаю, що тут вже зранку все працює. А зараз тим часом пройдусь по, по цьому експо, подивлюсь, що нового, що я не бачив. Е, до речі, є в мене така ціль, хочу купити собі нову кепочку. Я дуже люблю свою Коламбію. Це, напевно, найкраще. Але якщо буде щось схоже і такої ж якості, обов'язково куплю. Ось у нас і Брукс. Також позаді мене стенд Salomon, Altra, Hoka. О, тихо-тихо, я знайшов якусь кепочку Salomon, якась дуже схожа на таку, як у мене Коламб... Коламбія. Я так зрозумів, що компанія Saucony головний спонсор, тому найбільший вибір Saucony на Експо. Кепку я так і не знайшов, тому що голова у мене нестандартна і стандартні бігові кепки мені взагалі не підходять. Е- Ну, так подивився, досить гарно, все класно. Добре, я буду їхати додому, повертатися в центр Ізраїлю. Зараз йду на желізнодорожну станцію. Все, ми в Тель-Авіві. Так що зараз доїжджаємо до місця нашого, нашої зустрічі і будемо рулити в сторону Єрусалиму. Так я постійно в тому Єрусалимі реально путаю. Ми в Єрусалимі. У! У! <laughs> І за класикою жанру, перше, що треба знайти, це туалет. <laughs> І ще, напевно, випити кави. Або, можливо, навіть щось під'їсти. Холодно, градусів десять. Ну, але це ще весна. У нас поповнення, Сергій приїхав.
Я добіг.
Добіг з Батяму. <laughs> Все, починаємо збиратися. Ось Діма передягається, я також. Будемо вже свої номери е- прикріпляти на футболки, на майки.
Знаєш, це чому я кажу, тому що сорок два кілометри тобі не цепляють сюди. Е, цей, як його, чіп. Чіпляють на ногу, да? Знаєш?
Чекаємо всю нашу банду. Нашу, ну, нашу, <laughs> нашу українську. Е, позаду нас знаходяться такі намети з локерами, тобто все гарно організовано. І зараз деякі люди здають е, свої речі на зберігання. І також, е, якщо подивитися в цю сторону, ми старт ось туди і фініш ось, в принципі, фініш, фініш ось тут, арка фінішна. Все перегороджено, правда, туди не зайдеш. І тут такі ось експо, ну, тобто намети з різною продукцією. Ось так от.
Іван дома, думаю, такий, йо-моє, оце я знайшов собі час ногу травмувати. Привіт,
Ось Діма, Оля.
Оля, приємно. Привіт, привіт.
Привіт.
Салют.
Привіт. Борис. Привіт. Мало того, що холодно, то ще часу небагато насправді, щоб, щоб розімнутися. Так що я буду працювати краще. Run Ukraine.
А ми чекали вас? Терпіли?
רוצה לומר לכם שאני עומד כאן ונרגש, נרגש לראות אתכם כאן הבוקר ואת אלה שיבואו אחריכם לרוץ. כולם בינינו פה, אנחנו הגענו היום ל-ארבעים אלף רצים. ואני רואה ווינר שארגנו את זה, למינהל תרבות וספורט, אבל הכי חשוב, הכי חשוב.
сорок тисяч сьогодні будуть бігти. сорок тисяч. Перший мій досвід на такому марафоні.
Я пройшла всі контролі і тепер не можу вийти назад, тому я шукаю вихід. Дуже весело бути групою підтримки, якщо щось. Я досі шукаю вихід, і в мене тут дуже багато светрів. Я не знаю, скільки я вже йду часу, але виходу я не бачу поки.
לכבוד פסטיבל הנובה לזכר הנרצחים, כולם ידיים למעלה! חצי המרתון, מרתון ווינר ירושלים עשרים עשרים וארבע. תנו בראש, בואו נספור ביחד. שלוש, שתיים, אחת!
Все, стартанули, біжимо. Зараз трішки розтягнемося і можна доганяти пейсера. Два кілометри. В принципі, все нормально, трішки відчуваю біль в м'язах. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, погано розімнувся. Але Єрусалим – це специфічна траса. Хто з України був, той знає. Багато підйомів, багато спусків. Чотири кілометри. Біжимо по трамвайній лінії. Ось так. І це стара частина. Стара частина Єрусалиму. Шість кілометрів, ми все ближче ближче до старого міста. Ось воно вже. Мури старого міста. Красота. Будемо зараз через нього бігти. Вай!
Отже, друзі, десять кілометрів. Дуже багато підйомів, спусків. Тому пейс, звичайно, не дуже. З таким пейсом на годину сорок ніяк. Година п'ятдесят. дванадцять кілометрів. Випив гель енергетичний. І продовжую бігти. Підйоми, підйоми, спуски, підйоми. Але якось здається фізично, що підйомів більше. Фух. Коля кого. чотирнадцять кілометрів. Трішки пробіглись по рівній дорозі десь кілометрів два. І ось за поворотом знову підйом. Ні, сьогодні годину сорок не буде. Добре, якщо пробіжу за годину п'ятдесят. вісімнадцятий кілометр. І затяжня гірка на три кілометри. Не найкращий фініш. Так.
שימו לב, זה המסה שמתחילה להתפרק, זה אומר להשאיר אזור פנוי.
двісті метрів до фінішу. Ось він. Сил просто вже не залишилось.
חבר'ה,
Біжу, як буде, так буде.
ידיים גבוה למעלה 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 באוויר. להתקדם פנימה, אם אתם צריכים תמיכה, אנשי מד"א פה איתנו, אנשי הרפואה.
Все.
וכל מי שנמצא פה, בבקשה להקשיב לקולות הסדרנים ואנשי האבטחה, להיות קשובים אליהם, כן, ידיים גבוה, ידיים גבוה.
Є. Я це зробив.
להתקדם פנימה, להקשיב לכל הסדרנים, לא חוזרים אחורה.
Фу, це було важко. Коротше, друзі, їм піцу. Дружина мене веде під руку, бо мені щось на фініші трошки стало погано, закрутилась, запаморочилась, верніше, голова. Я ще б трішки впав би. Не знаю чому. Ну я з самого початку відчував, що я не зовсім готовий. Щось, щось було не то. Вау, то що? Оце відчуття. Звичайно, година сорок не вийшла. Мене просто вбив оцей послідній підйом. Це два кілометри просто підйому такого, що це взагалі. Для чого робити <laughs> фініш на підйомі? Любі друзі, ну. О, це була гонка на виживання.
А де тут двадцять один, де хто? Чи десять ще не прибіжало? זה עשרים ואחת, סליחה. זה מדליות עשרים ואחת? А, הבנתי. То да. Це типу неважливо. Ну, ось така медаль. До речі, дуже класна. Як на мене, схожа як на Кіпрі, тобто гарний метал і досить, і досить класне таке різьблення. Трішки відійшов, посидів, поїв, попив води. Чекаю наших наступних марафонців, півмарафонців і е, атлетів. Е, що сказати, марафон, е, півмарафон насправді був дуже важкий. Реально рельєф Єрусалима, я кажу, тут треба просто побувати, щоб зрозуміти, що таке рельєф Єрусалима. Це місто, яке знаходиться на горах. І тут просто підйом-спуск, це, ну, це взагалі нормально. Тут кожних п'ятдесят метрів спуск-підйом, при тому з дуже крутим градієнтом. Е, що ж, на жаль, годину сорок я не пробіг. Поки що результату ще не знаю. Годинник забув, коротше, виключити на фініші, тому що е, реально почував себе не дуже і було не до годинника взагалі. Тому я думаю, десь година сорок чотири. Якщо година сорок чотири, це добре. Це вже покращення результату, навіть на хвилину, але це краще, ніж е, на Мертвому морі. Хоча я зрозумів, що реально в Єрусалимі маршрут набагато складніший, набагато. Ось так, добре, чекаю Сергія зараз, він щось, можливо, розкаже, як йому було, як він взагалі себе почуває. Почуємо. Пару, пару слів, як ти пробіг і як тобі вдалося вибігти з двох годин, чи ти ще не знаєш?
Слухай, це я вибіг з двох годин. <laughs> Гармін каже, година п'ятдесят вісім, але, ну, може брехати.
Може брехати.
Да? <laughs> Він мені брехав по, по навігації вже, коли я біг. Було важко. Мамаш важко, коли ти підйоми дуже затяжні, круті. І, ну, я очікував, я очікував цього, але не очікував. <laughs>
Е, Діма, Дмитро, декілька слів. Скажи, будь ласка, як ти пробіг, як тобі взагалі траса, півмарафон?
Е, Траса дуже прикольна, багато людей було. Спочатку е, було важкувато, але після десятого кілометра, в принципі, е, Завдяки команді Run for Ukraine, коли бачиш своїх, темп збільшується і намагаєшся зробити результат, так що всім рекомендую.
Тобто команда допомагає тобі, дає мотивацію і силу, силу бігти. Run for Ukraine – це бігаємо заради України і для України.
Почуваєте після
Після марафону, після півмарафону. Які? Нема слів.
Ввечері, ввечері буду добігати.
Почуваю себе як ніби після марафону. Після пів, як після цілого.